Як просувається процес розмінування на звільненій частині Херсонщини? Яка частина сільськогосподарських земель є досі небезпечною? І чому деякі фермери намагаються розміновувати самостійно? Наскільки дорогим є цей процес і чи можна його вдосконалити і здешевити? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На деокупованій частині Херсонщини розмінували лише десять відсотків сільськогосподарських земель. Про це вісімнадцятого липня в інтерв'ю агентству «Укрінформ» розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, темп розмінування зараз нарощують за рахунок донорів, а також участі військових і представників Де Ес Ен Ес. Олександр Прокудін зазначив, що обласна адміністрація залучає іноземні організації, але ті побоюються їхати на Херсонщину через безпекову ситуацію. Очільник обласної адміністрації вважає, що після закінчення війни в області потрібна буде окрема бригада саперів, аби вони були розподілені по громадах і працювали над розмінуванням на постійній основі. На його думку, це може бути переформована в інженерні війська бригада сил територіальної оборони. Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук дванадцятого липня на урядовому порталі повідомив, що у Херсонській області тепер працюють сапери служби порятунку. Наразі на цьому напрямку залучені три машини механізованого розмінування. Із початку робіт машини очистили від боєприпасів вже понад шістдесят два гектари земель правобережної Херсонщини. За словами керівника Де Ес Ен Ес, піротехнічні підрозділи цього відомства одними із перших розпочинають роботи на звільнених територіях України. Розмінування деокупованих територій залишається пріоритетним завданням для саперів. Вони обстежують, знаходять та знешкоджують ворожі боєприпаси, аби у подальшому інші служби могли розпочати роботи з відновлення інфраструктури населених пунктів. Керівник групи розмінування Херсонської області від Де Ес Ен Ес України Олександр Дворецький в інтерв'ю медіаплатформі «Вгору», опублікованому чотирнадцятого липня, повідомив, що лише саперними підрозділами Де Ес Ен Ес жовтня двадцять другого року було розміновано близько трьох тисяч гектарів. Він зазначив, що вся деокупована територія Херсонської області, а це близько шістсот тисяч гектарів, вважається умовно замінованою. Посадовець розповів, що за стандартами один сапер може розмінувати до десяти квадратних метрів на день. Група з п'яти осіб може знешкодити максимум п'ятдесят квадратних метрів, а в одному гектарі десять тисяч квадратних метрів. Невелика цифра розмінованих територій порівняно з тою, яку ще доведеться перевірити, обумовлено тим, що роботу з розмінування треба проводити вкрай ретельно, підкреслив керівник групи.
У матеріалі також зазначено, що до процесу розмінування залучений не лише зведений загін групи розмінування Херсонської області від Де Ес Ен Ес. Поряд із ними працюють сапери Збройних сил України, вибухотехніки Національної поліції, сапери Державної служби спеціального транспорту та зв'язку Національної гвардії. Усі ці структури зараз розміновують деокуповану частину Херсонської області. Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що на звільненій частині Херсонщини під час розмінування знешкодили приблизно вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.
Над розмінуванням Херсонщини щодня працюють близько трьохсот — трьохсот п'ятдесяти саперів з Де Ес Ен Ес, Сил оборони та Де Пе «Укроборонсервіс». Також до процесу залучено шість розрахунків машин механізованого розмінування. Нині обстежено і розміновано майже шістдесят три тисячі гектарів території, з них п'ятдесят чотири – це землі сільськогосподарського призначення. Там виявили та знешкодили близько вісімдесяти п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. Тобто зараз розміновано близько дев'яти відсотків від загальної кількості потенційно небезпечних територій.
Речник зазначив, що місцеві фермери пробують працювати на нерозмінованих землях і наголосив, що це робити небезпечно.
На жаль, випадків підриву фермерів на мінах, залишених росіянами, і зараз не рідкість. З моменту звільнення правобережжя від російської вибухівки постраждали сто п'ятнадцять людей. З, з них тридцять вісім загинуло, сімдесят три отримали поранення. Більшість потерпілих – це місцеві жителі, які виконували польові роботи. Зараз проводиться постійна робота з фермерами про те, що дуже небезпечно працювати, поки не розмінованій території.
Фермер із Великої Олександрівки Бериславського району Херсонщини Сергій Косюк розповів новинам Приазов'я, що у цьому селі розмінована лише невелика частина земель. Це вдалося зробити, організувавши розмінування самотужки.
Ще на початку року було обіцяно, що е, якщо швидко підготують саперів, команду саперів, то надішлють до нас і безплатно будуть розміновувати площі. Ми зробили аерофотоплани, тобто з дельтапланів зробили детальні фото кожного поля, на якому було видно розташування всіх цих вибухонебезпечних предметів. І стали чекати, коли ж будуть обіцяні сапери. Пройшло більше, ніж півроку, але на сьогоднішній день, скажімо так, безплатних саперів, безплатного розмінування немає. Все, що нам вдалося розмінувати, це Було завдяки тому, що ми зв'язалися із компанією «Укроборонсервіс» і, заключивши з ними договір, в середньому по ціні п'ять тисяч гривень за гектар, провели розмінування тієї площі, на яку у нас, скажімо так, хватило коштів.
Сергій Косюк не єдиний у Великій Олександрівці, хто намагається самостійно організувати розмінування земель. Від цього залежить виживання людей, зазначив фермер.
У них немає іншого виходу, тому що земля – це єдиний, єдине джерело доходів на сьогоднішній день в нашій місцевості. Тому люди самі розміновують. У них немає коштів ні наняти компанію, немає, як я казав, по сьогоднішній день безплатних саперів. Вони самі знаходять, ну, скажімо так, інспектують за допомогою родичів, друзів, співробітників, інспектують поля, знаходять вибухонебезпечні предмети, ставлять відмітку, а потім викликають вже спеціалізовані служби ем че ес чи військові, якщо вони є там поряд, і потім вже з їхньою допомогою знешкоджують ці, скажімо там, боєприпаси чи вибухонебезпечні предмети.
Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Наталя Корнієнко зазначила, що розмінування земель у цій громаді ще не почалося, втім може стартувати незабаром.
Звісно, що це проводять певні підрозділи, які за це відповідають, які мають цей фах, і ті підрозділи підпорядковані Збройним силам. На сьогодні є питання того, що хлопці будуть розташовані, вони будуть знаходитися у нас, і я думаю, що найближчим часом це все буде зроблено.
Все, що вже зробили фермери, буде враховане при загальному розмінуванні, каже начальниця адміністрації.
Вони багато роботи вже зробили, деякі зробили певний, певний обробіток на полях, що сьогодні це, якщо там є вибухонебезпечні предмети, це все видно. Багато хто зйомки зробив, це все буде враховано і в першу чергу будуть спрямовані саме ті підприємства, там, де вони відпрацювали.
Наталя Корнієнко також додала, що компенсація фермерам за організоване ними розмінування від селищної військової адміністрації на сьогодні не передбачена. Начальниця Високопільської селищної військової адміністрації Ганна Шостак-Кучмяк розповіла, що на території цієї громади вже розміновані майже усі об'єкти критичної інфраструктури. Це був дуже складний процес, зазначила посадовиця.
Саме найстрашніше, що було за, була замінована вся інфраструктура. Лепи, газогони, водогони. Все це мінувалося навмисне. Були такі участки е, під лепами, де не могли ДСНСники, вибухотехніки не могли справитися і чекали допомоги військових, е, тому що були заміновані такими вибухонебезпечними речовинами, що вони не, не могли їм нічого зробити. І, звичайно, саме перше завдання в громаді – це постало розмінувати цю всю критичну інфраструктуру для того, щоб фахівці змогли її поновити.
І, звичайно ж, всі сили вибухотехніки, всі були кинуті на це для, для розмінування лепів, газогонів, водогонів. Нам допомагала вся Україна. З усіх куточків України приїжджали і до сих пір приїжджають вибухотехніки.
Для Високопільської громади питання розмінування земель сільськогосподарського призначення є дуже важливим, каже начальниця адміністрації. Площа громади становить сорок дев'ять тисяч гектарів. Із них сільськогосподарські землі – це тридцять сім тисяч гектарів. Розмінування потребують близько тридцяти тисяч гектарів, зазначила посадовиця. Усі необхідні документи селищна адміністрація вже надала.
Наразі у нас обстеж... проводиться обстеження та складаються звіти про стан забруднення вибухонебезпечними речовинами товариством Demining Solitaris за підтримки Тетратек. Вони вивчають стан забруднення і подають звіти на Міністерство оборони, щоб сформувати ем, правильне бачення, дійсно стан справ, стан замінування в громаді. І я впевнена, що роботи ці почнуться, тому що часу у нас немає. Землю, коли її не обробляють дуже довго, вона має здатність залужуватися, і тоді нам прийдеться піднімати цілину. Це дуже дороговартісні справи, тому не можемо до цього допустити. І ми ще й так, ми привикли, що ми самі себе забезпечували хлібом, овочами, фруктами.
Деякі місцеві фермери також намагаються організувати розмінування самотужки, що дуже небезпечно, підкреслила Ганна Шостак-Кучмяк.
Розмінування, офіційного розмінування земель сільгосппризначення не було. Якщо частково, частково хтось із фермерів зробив якісь частини там невеличкі площі, це робилося самотужки, це робилося, це небезпечно е, міношукачами, але це, це не вихід із ситуації. Для того, щоб територія була безпечна, потрібна е, робота фахівців і потрібні сертифікати безпеки, що там безпечно буде працювати техніки і взагалі знаходитися людям. Тому е, ніяких грошей ніхто нічого не платив, людей немає чим заплатити. Ми знаємо, що є, є такі е, відчайдухи, які готові йти розміновувати, але це коштує дуже дорого, це не, не про нас. Ми так не, не можемо, ми чекаємо гуманітарного розмінування, ми чекаємо допомоги.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відбувається розмінування сільськогосподарських земель на півдні України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Розмінування території триває також і у Миколаївській області. Станом на дев'ятнадцяте травня цього року потребувало обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів сімсот п'ятдесят чотири тисячі гектарів. Про це повідомляв голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, йдеться про тридцять відсотків від загальної площі області. Радіо «Свобода» поспілкувалася з жителькою села Степова Долина, що на Миколаївщині, Ганною Пліхшинською. Жінка шукає вибухонебезпечні предмети самотужки.
Десь воно має тут бути. Ну, зараз ми знайдемо. Ага, ну бачите, осколочок який лежить. Їх тут знаєте скільки? Море. Тільки співаю, я їх стільки собираю. Ото йду по корову і беру осколки ці собираю. А воно ж таке, Боже, як ударило б людину, то б воно, га, який гострий, як нож. шістдесят сім років я ходжу, розмінірую собі городи, поля, тому що хто буде розміновувати? Нема ж нікому. Приїхали міньори, були якісь до нас і казали, що будуть розмінірувати. Ніхто нічого не розмінірує. Заради корови я це все розмінірував, всі городи. Тра-, сіно косила корові, тепер вона пасеться тут. І я не боюся, бо воно ніде нічого нема. Тільки одні осколочки можуть бути, а так снарядів нема.
У цьому селі є два міношукачі, за допомогою яких місцеві жителі обстежують землю, каже пані Ганна.
Поле хлопці розмінірували, там посіяли семочку. О, а я городи ходжу, розмінірую. Де корову веду, так і пойду, пройдуся, а тоді корову виводю. Пасти, бо корова розірветься. Мені казали, якщо я стану на міну, то я не розірвуся, бо в мене с-, нема сорок кілограм. Ходи, ходи по городах, ходи. Доходишся. Люди боялися. Люди бояться зараз ходити по буринах, по дорогах ходять. А я ходжу по городах, по всіх, воно, водю корову по буринах, і траву рву качкам, і гусям, і нічого не боюсь.
Жінка зазначила, що знешкоджують небезпечні предмети лише відповідальні за це служби.
Пожарники були, казали мені, щоб не трогала ніде нічого. Вдруг що запікало, щоб я не трогала. Поки, ну, визвала там міліцію чи кого і сказала, вони прийдуть, заберуть. У нас там на городі я була, знайшла, воно таке, якесь таке, воно дрон, мабуть. То міліціонер привозив нам хліб, я його повела, а він його забрав. Він каже, він зірваний. Я не трогаю його, взагалі, осколки такі собираю, маленькі. А таке не трогаю, показую, туди йду. Ну да, палку ставлю. Там в мене на городі є два снаряди зірвані, я палки поставила.
Щоб знати, де вони стоять. Я собі накупляла і гусенят, і каченят, і курчат. У мене все є. Гусочки пасу, гусочки кормлю. Ми українці, ми незламні люди, у нас усе є, слава Богу, тільки кончилась війна, щоб наші солдатики додому вернулися, живими і здоровими.
Тим часом деякі розробники за власною ініціативою працюють над технологіями, які дозволять пришвидшити і здешевити процес розмінування. Засновник польського благодійного фонду «Фундація Поступ» Влад Козак розповів новинам Приазов'я, що його команда розробила безпілотник, який збирає дані магнітного поля і в результаті видає карту магнітних аномалій з інформацією про об'єкти, які знайдено на певній ділянці землі. Ця карта може використовуватися саперами для розуміння, наскільки забрудненою є територія і в який спосіб підійти до її подальшого розмінування.
Загалом розробку цієї такої першої системи ми почали минулого року, тобто десь в середині літа минулого року, грубо кажучи, і вже на початку цього року ми отримали таку першу версію Proof of Concept, де ми, по суті, використали готові компоненти, тобто готовий сенсор, готовий дрон і програмне забезпечення для обробки даних, для того, щоб перевірити, чи це працює. Ну і на, в умовах полігонів, тобто більш-менш очищених полів, на які ми заклали знешкоджені міни разом з представниками Д С Н С, вдалося досягти дуже гарних результатів. Тобто в випадку протитанкових мін було стовідсоткова детекція, тобто всі міни, незалежно від того, наскільки, на якій глибині вони були закладені, були визначені. В випадку протипіхотних мін, в залежності від міни, тобто осколкові, ті, які найбільш, найбільш небезпечні для життя, теж визначаємо дуже з великою ефективністю. Що стосується фугасних маленьких протипіхотних мін, то там трохи складніше з тим обладнанням, яке ми маємо.
За кілька місяців команда планує розробити класифікацію небезпечних предметів, що дозволить їх швидко розпізнавати, каже засновник.
Коли ми робимо сканування в реальних умовах, особливо на вже визначених мінних полях, що ми теж робили спільно з Д С Н С, то виходить так, що ми знаходимо дуже велику кількість об'єктів, тобто уламків і шматків металу на полі. І рішенням цієї проблеми, ну, по суті, рішень декілька. В, в тих технологіях, в які ми працюємо, ми зараз працюємо над класифікацією об'єктів, тобто, грубо кажучи, ідея в тому, щоб створити базу даних мін, які нас цікавлять, і порівнювати ті об'єкти, які ми знаходимо на полі, з тими об'єктами, які ми хочемо знайти.
Собівартість сканування замінованої території становить від сімдесяти до ста доларів за гектар, каже розробник. Це дозволить зменшити витрати на розмінування.
При традиційному методі розмінування одного гектара оцінюється там до десяти тисяч доларів, то в випадку В випадку сканування за допомогою дрона, тобто це дуже незначна частина коштів. Тобто, наприклад, ми рахували, що собівартість нашого сканування це там від сімдесяти до ста доларів за гектар. Але що важливо, що потрібно доопрацювати цю технологію так і вбудувати її в процес гуманітарного розмінування, наприклад, того ж Де Ес Ен Ес, тобто чи операторів протимінної діяльності, щоб вони саме змінили свою рутину. Тому що поки це буде інформація, яка тільки для їх інформації, але не змінює їх рутину роботи, якби, ну, цей кошт не буде виправданий. Але коли ми з ними спільно працюємо зміну методології самого розмінування, то, звичайно, ми можемо говорити про значне зменшення коштів за гектар від цих десяти тисяч.
Для обстеження всіх замінованих земель в Україні потрібно буде близько тисячі таких безпілотників, зазначив Влад Козак. Втім, це набагато безпечніше, ніж сканування вручну.
Якщо ми порівняємо з кількістю саперів, які потрібні для того, щоб виконати ту саму роботу вручну, тому що сапер, він якби не тільки ж витягує міни, він теж проводить, по суті, обстеження. Тобто це еквівалент триста п'ятдесят тисяч саперів. Тобто, по суті, це зменшення кількості ну, одиниць техніки там, чи одиниць персоналу в триста п'ятдесят разів. Ну і, звичайно, що ця технологія набагато безпечніша, ніж ручне сканування.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.